На Харківщині з прифронтової зони, яку практично щодня обстрілюють рашисти, вивозять дітей. Рішення про примусову евакуацію ухвалили в обласній військовій адміністрації після загострення військової ситуації. Дітей у супроводі хоча б одного родича почали вивозити з Вовчанської громади. Цими днями вдалося безпечно евакуювати 10 дітей.
Після постійних обстрілів цього тижня обласна влада вирішила: дітей з прифронтових територій треба вивозити. За ними вирушили волонтери, представники влади та поліцейські. Ось вони стукають у ворота жінки, яка живе сама з дитиною. Мати їхати і кидати свою хату не хоче.
Ми виїдемо самі.
Когда? Когда?
Ну, якщо буде щось дуже страшне.
Нет, страшное уже дают общежитие, питание, все.
Кому я там де нужна? У мене тут дом, у мене тут там все.
І не будинку не буде, і життя не буде вашого, і дитини.
Здравствуйте. Чуйское управление полиции. Начальник ювенальной превенции Александр Юрьевич меня зовут.
Давайте так, я зараз дзвоню чоловіку, він приїжджає і нас вивозить сам.
Батьків доводилося вмовляти і переконувати. Та все ж з цього будинку правоохоронці забрали двох дітей.
Аккуратненько, пошли. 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 Выходим. Так, давай, давай, давай.
Та й саму малечу подекуди доводилося заспокоювати.
Ми ж не врачі, ми уколи робити не будемо. Ні-ні-ні. Оцей дядька більше їх боїться.
Ця евакуація пройшла спокійно. З трьох сіл вдалося вивезти більш як 10 дітей.
Їх буде поміщено до нормальних умов, де вони будуть перебувати та чекати, поки не можна буде повернутися назад.
Це не останній виїзд поліцейського підрозділу, бо тільки на території Вовчанської громади під постійними обстрілами нині залишаються 194 дитини. Світлана Шикера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.